Ми повинні пам'ятати, що наша мова – це наша ідентичність, наша культурна спадщина та наша сила. Нам потрібно використовувати її з розумінням та гордістю, щоб зберегти нашу національну самобутність. Том Кленсі, Роман Веселка 6.
Вітаю вас, шановні глядачі! Моє ім'я Олександр, але більш відомий під псевдонімом Гуд Бой. Я один з ведучих інформаційно-корисного проекту «Облога» для україномовної спільноти гри Rainbow Six Облога. Буду з вами відвертий. Зараз в інформаційному просторі гри відчувається потужніший вакуум українськомовного контенту, його майже немає. Тому цей проект створений, щоб вирішити це питання. Одразу хочу подякувати українським ком'юніті, які поширюють наш контент. А також окремо хочу висловити подяку колективу Юбісофт Київ за технічну та консультаційну підтримку. Дякую. Сьогодні ви побачите повний огляд 8-го року гри, і для кожної категорії у нас сьогодні представлений окремий спікер. Цей випуск ми розробили спільно з чотирма інфлюєнсерами з гри, які так чи інакше пов'язані зі створенням україномовного контенту з гри. Це було створено навмисно, щоб ви обрали та підписалися на саме тих блогерів, інфлюєнсерів та стрімерів, які імпонують саме вам. Бо тільки спільними зусиллями ми можемо створити унікальне україномовне ком'юніті. В першому черзі у нас сьогодні буде Володимир, який розповість нам про перший сезон 8-го року гри у всіх деталях та нюансах.
Вітаю вас, любі друзі. Розпочинаємо повний огляд нового сезону з найцікавішого гравця «Новий оперативник».
Нова операція командування сили, яка розпочинає восьмий рік гри, привнесла нам нову операцію з Бразилії Браво, яка є родичем Капітао. Наяра Кардосо представляє у грі новий загін Viperstrike, командиром якої є Hibana. Браво має у своєму спорядженні штурмову гвинтівку Пара 308, як у Капітао, і полуавтоматичну гвинтівку Кармс, як у Бака. У другому слоті ми маємо на вибір USP-40, пістолет Міра, Шакал та Орікса і дробовик Супершорті австралійців. У доп-гаджетах маємо димову шашку або міну Клеймор. Гаджет, який використовує Браво, має назву Kludge. Це чотирьохколісний дрон, який має на собі девайс, здатний втручатися в роботу гаджетів команди оборони, знищуючи їх або перехоплюючи контроль над ними. Візуальна таблиця гаджетів, які він перехоплює, а які знищує, ви бачите прямо зараз на екрані. Для того, щоб перехопити контроль або знищити гаджет, дрон Браво має під'їхати до гаджету до 10 метрів і зробити постріл, яких в дроні всього 3, а таких дронів вона має 2. Тож теоретично ви маєте змогу порушити роботу 6 гаджетів.
До речі, ви не маєте права активно рухатися під час втручання, інакше процес взлому буде зупинений. Якихось супербанальних контурів у дрона нема, адже він так само знищується звичайним пострілом або знешкоджується глушилкою м'юта. Також зламані гаджети доволі чітко розпізнаються червоними цятками. Треба обов'язково зазначити, що якщо Мозі зможе перехопити контроль над дроном, то він зможе як повернути контроль над гаджетами, які вже були взламані, та й взламувати гаджети атаки.
О, бачите, як я зробив гарно?
З розділу балансу у нас введено систему Mousetrap для консолей, який вводить затримку відліку пристроїв вводу. Поки діє штраф, затримка зростатиме в кожній наступній грі, де гравець використовує мишу і клавіатуру, через що йому стане складніше прицілюватися і стріляти. Використання контролера буде навпаки з кожною грою зменшувати затримку, поки вона не зникне повністю.
Як казав мій дід, гівно повинно залишатися у туалеті. Тому переходимо до іншої теми – штрафи у голосовому чаті.
У цьому сезоні буде впроваджено штрафи за образу гравців у голосовому чаті. Поки діє штраф, порушники будуть за замовченням заблоковані в голосовому чаті. Це запобіжить образам і розпалюванню ненависті. Вони, як і раніше, зможуть користуватися голосовим чатом, але їх чутимуть тільки гравці, які розблокували їх. Перезарядка. Відтепер анімацію з перезарядкою зброї неможливо буде скасувати, щоб одразу почати стріляти. А якщо ви це зробите, то ви зможете зробити лише один постріл, маючи на руках зброю з закритим затвором. Зеро. Зеро тепер сам вирішує, чи треба робити отвір, чи ні. Спеціальність та новачки. Тепер у кожного оперативника буде по одній-дві спеціальності, які відображають стиль гри за них. Побачити їх можна буде у фазі планування, у розділі «Оперативники» і в посібнику оперативника. Також для кожної спеціальності буде доступно випробовування з місіями. Проходячи місії, ви отримуєте різні нагороди, а в кінці самого оперативника, якщо він у вас є, вам просто дадуть очки слави рівній кількості ціни оперативника. Мегафарм Реал. Новий інтерфейс розділить список режимів на три секції. Розділ користувацьких ігор залишиться без змін, а також буде доступна кнопка прямого перенесення вас на тестовий сервер, тобто буде мостом, який дозволить одразу запускати ТТС без покидання основного клієнта. Купон Браво. З цим сезоном у грі з'являться купони Браво, рідкісні предмети, в обмін на які можна буде вибрати ексклюзивну нагороду з нової колекції Браво. Гравці, які досягнуть 100-го рівня у преміум варіанті пропуску цього сезону, отримують такий купон у нагороду за свої страждання. По традиції кожен сезон у нас з'являються знижки на оперативників. В цьому сезоні ціни тепер такі. Придбати Орікс Яна тепер можна всього за 10 тисяч очок слави або 240 кредитів R6. Вартість Флорес складе 15 тисяч очок слави або 360 кредитів R6, а Азамі 20 тисяч очок слави або 480 кредитів R6. Тепер я відправляюсь готувати млинці, а тим часом Гудбой вам розповість новини кіберспорту.
Опа, мої вітанечка. Так, дуже несподіваний формат для сприйняття інформації на кіберспортивну тему. Але ж ми любимо несподіванки, правда? Що ви знаєте про кіберспорт у Rainbow Six Облога? Ну, певно, тільки те, що він існує, і по ньому роблять скіни. Сьогодні я вам допоможу виправити цю ситуацію і розповім про найцікавіше, найпростішим язиком. Добренько, давайте почнемо. Почнемо, звичайно, з головної події року, а саме Invitational 2023 року. В цьому році ви могли вбити свій час на Twitch Dropsах, аби отримати 6 плюс 4 плюс 4 плюс 4, ітого 18 паків зі скінами із спорту, один значок сезону, чарм бандита та чарм на МП7, а також скін на голову та тіло Номад в останні дні події. Одразу почнемо з приємного. Жодні росіяни не пройшли кваліфікації. Ні Unlimited, ні Outsiders, aka Virtus.pro, ні Team Starving, в команді якій є один росіянин, до речі, Team Starving, я щось не розумію, як так. Ні TT9, aka PVNZ, aka Team Apari, яким Ubisoft досі не виплатила призові за минуле друге місце в Invitational, за що їм дуже дякую, Ubisoft. Мої respectation. З, мабуть, неприємних моментів можна підкреслити непроходження закритих кваліфікацій команди Na'Vi в їх новому ростері. Вони програли команди Anchors і Team Secret. Переходимо до найцікавішого, до переможців. Перемогла команда G2 у своєму новому ростері проти бразильської V7M eSports з рахунком 3-1. Бразильці забрали клуб, а потім G2 прокинулись від сплячки, забрали банк, кафе і Орегон. Більш детальну інформацію по банам, пікам, рахунку і статам ви можете побачити прямо зараз на екрані. До речі, обіцяю через пару тижнів опублікувати повтор матчу, який ви зможете перекинути собі на диск і вже дивитись його особисто від лиця обсервера. Далі не менш важливі теми. Це список організацій, які офіційно вже не будуть приймати участь у турнірах 8-го року, календар наступних чемпіонатів, які актуальні для Європи. Якщо ви хочете спробувати зі своєю командою пограти у щось більш важливіше, ніж маньяк з хованками і, звичайно, скіни команд. Смакота. TSM повністю виходять з дисципліни Rainbow Six Siege. Наві розпустили свій склад по грі і повністю виходять з дисципліною. Перед тим вони продали двох гравців і закрили свій склад. Наві, до речі, створила свій склад по облозі близько 4 років тому. Тому вони, як олдфаги, мають право заслуговано іти відпочивати. А вони звільнили дорогу нам, хлопці, для наших українських команд, тому дуже чекаємо наш український кіберспорт на міжнародній сцені. Я сьогодні запросив одного дуже важливого гостя, який реально розбирається в сфері кіберспорту і може дещо цікаве розповісти. До цього я в деяких локальних групах ком'юніті, таких маленьких, великих, неважливо, які є, які я знайшов, я поставив питання ком'юніті, якби у вас була можливість поспілкуватися з людиною, яка дійсно шарить в кіберспорті, яка працює там, що б ви у неї запитали? Я назбирав велику кількість дуже різних питань, але я Ростиславу нічого не говорив до дня зйомок. Тобто він дізнався про питання гравців в момент нашого інтерв'ю. Так, я вас ще не познайомив, це Ростислав. Ростислав у нас кіберспортивний аналітик команди M&M Gaming.
Привіт, мене звуть Ростислав, живу я в місті Чугуїв.
Харківської області, і на даний момент я стратегічний тренер у команді M&M Gaming. Граю я з закритої бети, тому можна сказати, з самого початку з релізу, а займаюсь десь 2 роки.
Як ти відносишся до росіян, до російських компаній, організацій, які є на даний момент у грі?
Ну, здебільшого доволі негативно, як це можна зрозуміти, бо зараз, на мою думку, схід України більш радикальний до Росії, ніж захід, на мою думку. Але я знаю, що є адекватні росіяни, які проти цієї війни, і я знаю таких. У будь-якій ситуації повинна бути людяність.
На твою думку, чому Ubisoft застосувала санкції саме по схемі нейтрального прапора, а не повне виключення зовсім з гри?
Потрібно розуміти, що Ubisoft на самому ділі повністю скасували RML, це російська Russian Major League. І навіть, якщо я правильно пам'ятаю, декілька українців втратили там роботу. Якщо я пам'ятаю, там був один українець як гравець, і, по-моєму, один чи два, які працювали на аналітиці чи в обзервері. На мою думку, щоб повністю не вбивати регіон і не викреслювати його, вони дозволили від Virtus.pro та Team Empire, яких більше немає, виступати під нейтральним прапором.
Тепер давай поговоримо про головну подію року 23-го, це, звісно, Invitational. Ти вже проводив аналіз гри своєї команди?
Так. На мою думку, основні труднощі були в тому, що на нас вплинув стрес насамперед, тому що команда досі, можна сказати, молода, тому що це був наш перший рік.
Перший такий серйозний.
Так, серйозний рік. Хлопці просто не змогли в регулярний час закрити карти, бо проти Oxygen ми вели на обох картах 6-2 та 6-4, і ми просто не змогли взяти вирішальний раунд.
За даними сайту CGG, знаєш такий сайт, так? Команда BDS займає перше місце в рейтингу в команд Європи. Чи погоджуєшся ти з цим твердженням?
Я гадаю, що так. Вони завжди грають дуже злагоджено, хоча іноді досить передбачувано, але якщо в них добре йде стрілянина і вони добре грають на таймінгах, їх дуже складно зупинити. Вони розкручуються і так, на моралі їх дуже складно зупинити.
З родмапом 8-го року нового ти вже ознайомлений?
Ну, дивився, але дуже сильно не пам'ятаю.
Тебе не виникає сумніву в кількості контенту, який нам обіцяють, якщо ми порівняємо з минулим роком?
Мені, як тому, хто працює в кіберспортивному аспекті, це не дуже хвилює, тому що мене більше хвилює кіберспортивний аспект, такий як балансування гри, хороші сервера, хітрек і як загальна стабільність гри. Але з іншої сторони, я бачу хвилювання більше казуального ком'юніті, тому що дійсно контенту не так багато, але сподіваюся, що Ubisoft знає, що роблять, щось з цього буде.
Ти вже бачив про нову перезарядку?
Так.
Як ти ставишся до неї?
Ну, на мою думку, не настільки сильно, як багато хто чекає.
Тобто вона більш буде стосуватися казуальних гравців, так?
На мою думку, такі ситуації будуть, коли хтось буде перезаряджати, там залишиться один набой, і воно буде погано, і ти загинеш. Але не дуже часто, на мою думку.
Добре, тепер ми збирали цілу неділю питання від нашої україномовної спільноти. Я тобі їх не відправляв спеціально, щоб ти не був підготовлений, і відповідав своїми словами. Готовий до такого експерименту?
Ну давай, я спробую.
Таке враження, що через вас перепилюють цю гру, незважаючи на бажання більшості гравців. Чому, даючи ревізію на нову карту, кіберкотлетам усе подобається, а як карта виходить в люди, вона становиться шлаком.
Ну, насам таке складне питання. До цього було багато карт, таких як Bartlett University, якщо гравці пам'ятають. Карта була дуже погана. Вона була більше від самих розробників, і ніхто з кіберспортивних, казуальних ком'юніті ніхто не приймав участь у розробленні карти, і карта була жахлива. Вони стали більше прислухуватися до гравців, які більше грають в цю гру і розуміють.
Дійсно, revive з Хреста Зофії заважав вам. Напевно, ти пам'ятаєш ситуацію, коли у Твіттері з'явилось відео.
Увага, невеликий роз'яснювальний момент. Проблема в тому, що в цьому моменті я сказанув реальну крінжу, або тоді матч грали M&M Gaming, дуже іронічно, я знаю, і команда Roach. Саме гравець з ніком Юзус закінчив раунд перемогою командою M&M Gaming, зробивши фінальні два кіла після того, як він піднявся на Зофію. Цей момент дуже сильно розлетівся в ком'юніті, були дуже неоднозначні реакції. До речі, цей момент ви прямо зараз бачите на екрані. Саме після цього моменту Ubisoft офіційно скасувала такий баф у Зофію.
Це якось дивно, коли один оперативник може вставати, коли він поранений, а інші не можуть. І коли він встає, він може зробити дуже великий impact в раунд.
Тобто це реально дає impact.
Ну, ви ж бачили, що таке можливо, і такі моменти можуть повністю like, вигравати тобі гру і, ну, ламати весь процес.
Так.
Ну і потім вже мораль і все інше.
Можливо, то питання не до вас, але як виявилась можливість, хочу почути думку. А польські опери у грі є, російські, білоруські теж є, а де загубилась Україна?
Ну, я думаю, що буде.
Думаєш, що буде?
Да, в нас є дуже талановиті.
Ми всі в це віримо. У нас є дуже талановитий підрозділів, дуже талановиті хлопці є.
Так. Я вірю, я знаю, що буде. Можливо, через рік, або через два, але я думаю, що буде.
Буде. Добре. І у нас останнє питання. Як попасти в кіберспорт, якщо не випускають за кордон? З чого почати людині, яка відчуває, що гра для неї перетворюється в щось більше, ніж змагання ввечері?
Насамперед, на даний момент це дуже важко. Потрібно знати людей, які є у цьому, тому що недостатньо таких маленьких турнірів або like FPL було, коли ти граєш з програвцями. Кращі гравці, вони будуть помічені гравцями, тобто тебе можуть запросити на trial, ну, коли ти граєш з про-командою, тебе можуть потенційно взяти у команду. З FPL зараз дуже важко, тому що я знаю, що відмінили грошову винагороду за перші місця, тому гравців буде менше, треба знати людей.
Потрібні контакти.
Так, потрібні контакти. Я не фан цього, мені це не подобається, але що є, то є.
Вітаю, це є я, Олшен, з каналу olshenua. Ви, можливо, знаєте мене як людину, яка колись десь робила відео по Rainbow Six Siege.
Знаєте, як називають роялі на Донбасі?
Як?
Батл Роялі.
Але раптом виявилося, що я достатньо компетентний для того, щоб розповісти вам про новий рік для цієї гри. Десь зараз на екрані ви маєте бачити дорожню мапу 8-го року. Я знаю, тут багато тексту на незрозумілій мові, але для того я тут і є. Перед тим, як перейти до найцікавішого, що нас чекає, я хотів би швидко пройтися по загальним напрямам розвитку гри в наступному році. Перше, що Юбі хочуть зробити, так це полегшити початок гри для нових гравців, оскільки динаміка гри є достатньо важкою, а ком'юніті гравців достатньо токсичним.
Bro, I love you.
Thank you very much. I love you too, bro.
Bro, you're playing shit operators with no...
Not you, good boy.
Bro, if you can play good, every operator is good.
You play Aruni, man, and we have to play everything for you.
Azami, Azami, not Aruni, not Arami, not Aruni.
Spoiled kid. Oh my god, you don't play game 24/7 like me? Get bombed.
It's not Aruni, it's Azami. It's a big difference.
Oh, it's your mom? I hope your tongue gets bombed.
На мою особисту думку, тут з цікавого основним є оця зміна на четвертому сезоні – ПВЕ проти ботів-захисників. І цього разу це навіть не просто додіки, що ховають обличчя за пластмасовими тарілочками з дитячих днів народження, а справжніми оперативниками, які можуть зустрітися вам в грі. Юбі сказали, що наступного року вони теж планують додати ПВЕ, але вже проти ботів на атаці. Чому цього не було раніше? Хто зна. Але якщо це буде зроблено правильно, то це може принести більше людей до гри та навіть породити окрему касту гравців. Далі варто сказати, що юбіки продовжують випускати одного оперативника та івент на сезон. Але я думаю, цікавіше буде підмітити, що буде перероблена найкраща мапа гри – консульство. Хто не погоджується з цим статусом цієї величної карти, має бути підсмажений на багатті прямо перед офісом Ubisoft в Києві на вулиці Зоологічній, 5. Здається, цього разу Ubisoft зрозуміли, що їхня гра дійсно перетворилася на аніме. Коротше, вони подивилися на кращі тактичні ігри та вирішили перенести звідти механіку сегментованої перезарядки. Тепер, коли ви будете діставати магазин та потім переривати перезарядку, щоб відстріляти чмобіка, який подумав, що от було б круто пробацючити та чувака на перезарядці вбити, ви зможете випустити тільки один набій. Ви виконали магазин, перервали. Логічно, якщо ви не зможете телепортувати магазин з підлоги собі назад в зброю.
Я собі, блядь.
Далі приберуть найвеселішу частину гри за Фрост, тому що гравець з капкану вже може вставати сам без допомоги інших, ба більше з усіма 20 хп. Я не буду за це довго говорити, тож уявіть жарт про людей, в кого шиї не дозволяє дивитися вниз, та ми продовжимо. Далі Ubisoft вирішили, що з додаванням купи нових видів дронів в гру їм треба зробити гаджет, що допоможе боротися з їхньою видімістю. Звичайно, їм будуть усі користуватися, дивлюся на тебе, Ган 6.
І нарешті юбіки взялися за щити, щоб полагодити щитову систему однієї зі своїх ігор. Вони вирішили прибрати можливість оперативникам з щитами стріляти без прицілу через щит. Коротше, новий рік обіцяє принести трохи більше тактичного відчуття в гру, що позиціонує себе як тактичний шутер. Приблизно щось таке казали розробники в тому відео, що я подивився, щоб написати цей текст. Та якщо вам цікава моя особиста думка, то я б сказав, що критичних змін до балансу та ігроладу як такого не очікується. Хоча ми ще маємо подивитися на нових оперів зі сторони вічної аркади, кращого PvE, якості життя для гравців, особливо на консолях, то радий зазначити, що Юбі нарешті почали адресувати певні проблеми, що існували в грі роками, і можливо вони це роблять якраз для нових гравців, на отримання яких і направлені великі зусилля компанії. Хто знає, можливо, вони ще зроблять маркетингову кампанію чи дві, щоб розширити джерело нових гравців. Якщо подумати, здається, на щось такий направлений розвиток сюжету гри. Виглядає, ніби Ubisoft хоче протримати цю гру ще достатньо довго в їхніх пазурях підтримки життя, та, можливо, навіть залити в неї трохи нової крові, щоб та ще роками генерувала струмок прибутку для розробки їхнього Skull and Bones, бо видно, що воно йому треба.
Вітаю всіх! Я пан Качур, український Twitch-стрімер. Говорячи про нову мету, яку обрала команда розробників гри, неможливо не підкреслити зниження порогу входу для нових гравців. Очевидно, що в цьому році багато сил і ресурсів буде направлено на популяризацію гри серед казуальної аудиторії гравців. Новий рік не принесе якихось суперреволюційних змін, але точно допоможе зробити вже існуючий стан гри більш комфортним. Хоча новий оперативниця і вносить досить новий і унікальний проект, багато професійних аналітиків, як наш сьогоднішній гість Ростислав, відзначають, що він не вплине на професійну сферу гри.
Так, оперативник дуже цікавий, на мою думку, але у кіберспортивному рівні він буде не дуже популярний. Він буде гратися, але не сильно. Тому що насамперед поточна мета в захисті – це агресивна гра, мобільність, коли ти тримаєш більшість карти. Захисники не дуже покладаються на гаджети, як це було раніше.
Вже в першому сезоні ми бачимо нотки змін системи взаємодії зі зброєю, такі як нові показники для двох насадок і нову систему перезарядки, але, як каже Джошуа Мілс, це ще не кінець, а лише наші перші кроки у радикальній зміні ситуації зі зброєю. Також не можу не помітити, як Ubisoft взяли курс на соціальну взаємодію і захист гравців. Багато аналогій хочеться провести з системою репутації Ліги Легенд. У нас також є тепер рівні репутації і певні нагороди або обмеження за них. У нас також тепер можна в кінці гри давати оцінки гри вашим союзникам за трьома показниками. Про нову систему античиту небагато що можна сказати, але точно неможливо обійти стороною. Відтепер, щоб зловмиснику почати взаємодіяти з системними елементами, йому потрібно буде обійти систему QB. Про неї мало що відомо, лише те, що цей елемент буде знаходитись на серверах, і кожен раз його ключ доступу буде змінюватись. За словами директора захисту гравців, ця система, якщо не викорінить, то зробить розробку хаків дуже дорогою технологією.
Шановні глядачі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Найкращим способом підтримати нас буде лайк цьому відео, підписка на канал та коментарі для поширення якісного україномовного контенту. Також в описі відео ми залишимо посилання на наш Telegram канал, де ви зможете знайти переклади новин українською мовою, анонси наших майбутніх проєктів та приємно поговорити про нашу улюблену веселку. Дякую за перегляд, зустрінемося в найближчому відео.